Українська культура, зокрема література, століттями боролася та відстоювала факт свого існування. Початок ХХ століття в Україні ознаменований появою талановитих, самовідданих справи, гострих думкою і словом літераторів, які спричинили тектонічний зсув у літературному процесі. Це був розквіт української літературної мови, свіжої національної ідеї. Будителями і носіями цієї ідеї були Микола Хвильовий, Валеріан Підмогильний, Антін Крушельницький, Григорій Косинка, Микола Зеров, Євген Плужник. Ціла епоха, ціле покоління, свідомо і цілеспрямовано страчене, але не втрачене. Творчість Григорія Косинки відносять до періоду розстріляного українського відродження. Народився Григорій Михайлович Косинка, справжнє прізвище Стрілець, двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в невеликому селі Щербаківка Обухівського району Київської області. Його батьки займалися підробітками на цукровому заводі. У нього було ще п'ять братів та сестер. В чотирнадцять років він переїздить до Києва і намагається самостійно заробляти на життя. Хлопець працював чистильником взуття, канцеляристом. Паралельно з підзаробітками він відвідував вечірні курси в гімназії. Його творчий дебют відбувся у київській газеті «Боротьба» в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з оповіданням «На буряки». У Григорія був неабиякий хист до малювання. Часто він ілюстрував свої оповідання та вірші. Григорій Косинка воював у загонах трипільського отамана Зеленого проти більшовиків і денікінців. Свій псевдонім Косинка узяв від польових квітів червоних косинців, які дуже любив. Також він був активним членом Київського об'єднання письменників під назвою «Ланка». В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він познайомився з Тамарою Мороз, своєю майбутньою дружиною. Вона була вірною чоловікові до самої старості, займалася виданням його творів. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році вони переїжджають до Харкова, де життя інтелігенції вважалося безпечнішим, ніж у Києві.
Письменницьку працю він поєднував з роботою диктором українського радіомовлення, оскільки мав приємний тембр голосу і виняткову дикцію. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Григорія Косинку було арештовано і кинуто до Лук'янівської тюрми за свою творчість та погляди. Вже вісімнадцятого грудня його було розстріляно. Основною метою в письменницькій діяльності Григорія Косинки було пробудження національної свідомості в українцях. Він бажав стати послідовником руху, який було направлено на відродження української мови і культури, навіть не дивлячись на те, що така діяльність була небезпечна для життя. Ознайомитись з творами українського прозаїка-новеліста ви можете, завітавши до бібліотеки.